Вітаю вас, шановні телеглядачі! До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент». Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. На засіданні виконкому відзвітували про виконання бюджету Шостки за перше півріччя 2015 року. З 1 липня пиво відноситься до алкогольних напоїв, наслідки змін у законодавстві. Житель Німеччини, уродженець Шостки, став волонтером, аби допомагати землякам. 30 липня відбулось засідання виконкому. Ольга Голушко, начальник фінансового відділу, відзвітувала про виконання фінансового бюджету у Шостці за перше півріччя 2015-го. Спеціалісти відділу освіти доповіли про підготовку шкіл та садків до нового навчального року. Також вирішувалось питання щодо видалення старих дерев, які знаходяться в аварійному стані. Про ці та інші не менш важливі питання у сюжеті Євгенії Павлової.
Ольга Галушко, начальник фінансового управління, доповіла про те, що за перше півріччя 2015 року до місцевого бюджету надійшло понад 89 мільйонів гривень, а до загального фонду більше 173 мільйонів гривень, а це на 38 мільйонів більше, ніж за минулорічний період. Також були отримані базові дотації у сумі 7 мільйонів 200 тисяч гривень та різного виду субвенції. Позапланові надходження склали понад 2 мільйони.
Незважаючи на позитивну динаміку заповнення доходної частини бюджету, на її зростання негативно вплинуло невиконання плану надходжень по податку та збору на доходи фізичних осіб. Цього податку надійшло 23 мільйона, невиконання складає 400 тисяч гривень.
Проте у місті налічується 4 підприємства найбільших платників податків, повідомила Ольга Іванівна.
Це ПАТ «Бель Шостка Україна», питома вага 13%, ШКЗ «Імпульс» 2 мільйона гривень, надійшло від нього, питома вага 8,7%, ТОВ ШП «Харківенергоремонт», питома вага 3,4% і Державний інститут хімічних продуктів 2,4%.
Підпорядкуванням управління освіти знаходиться 35 навчальних закладів, повідомила Любов Волошко, заступник начальника управління освіти. Із початку цього навчального року учні четвертих класів розпочнуть навчання за програмами та підручниками, розробленими на основі нових державних стандартів.
У зв'язку з подіями, які переживає наша країна, істотних змін зазнали програми з історії України, літератури та курсу «Захист вітчизни». За рахунок державного компоненту підвищена кількість годин на вивчення предмету «Захист вітчизни» – 1,5 години замість однієї. У 2014-2015 навчальному році започатковано проведення уроків лекцій курсу «Захист вітчизни» на базі міського краєзнавчого музею.
Мер міста дав доручення освітянам встановити Wi-Fi в усіх навчальних закладах та здійснити усі ремонтні роботи до 1 вересня. За словами освітян, особливо ремонтного втручання потребують 6 та 4 школи.
Євген Чернов, член виконкому, звернув особливу увагу на четверту школу, де, на його думку, дах не в найкращому стані.
600 квадратных метров четвертой школы – это очень много. А мы были на этой крыше. Ее нет, по сути дела. И это деньги. Если бы это был дырочный ремонт, там, ну это одно дело. А там надо полностью капитальный ремонт делать.
По четвертій школі ми візьмемо, ну, скажімо так, на себе, там і колектив нормальний, і керівник у нас нормальний. Але з боку треба підтримка теж. Правильно Євгеній Вікторович, колективом зібратися і разом зробити цю школу. Тому що 600 метрів – це не 60 метрів, це велика кількість площі, там криша, яка є, дійсно прийшла повністю в негодність.
У місті налічується 47 старих дерев, які потребують видалення. Проте ця цифра не остання, розповідає Віталій Могильний, начальник управління житлово-комунального господарства.
Було проведено обстеження в червні місяці по заявам мешканців спільно з інспектором екологічної служби. Ці заяви, які були підтверджені дійсно, що дерева підлягають видаленню, на них складені відповідні акти. Після прийняття рішення виконкому будуть надані ордери на їх видалення комунальному підприємству «Шостка Зеленбуд», яке буде виконувати цю роботу.
З 5 жовтня по 30 листопада проводитиметься черговий призов громадян на строкову військову службу. За словами мера міста, мобілізація у Шостці проходить на достойному рівні.
Наш військкомат і наша комісія мобілізаційна і призивна не приймають заходів насилля. І я звертаюся ще раз до всіх, що людина, яка призивається по мобілізації, особливо повинна йти туди добровільно.
Актуальним та гарячим стало питання щодо перейменування вулиць, парків, скверів тощо у зв'язку з уведенням в дію закону про декомунізацію. Микола Нога закликав підійти до цього питання з більшою відповідальністю, адже його турбує особливості прийнятого закону.
Притом закон побудований таким чином, що в конце концов можуть навіть нас не спитати. Не те, що людей, а й виконком можуть не спитати. В Сумах підписати бумагу і перейменувати вулиці. Це що, нормально? Ми що, не люди, що не повинні людей наших, які живуть у цьому місці, спитати, як ти хочеш жити, на якій вулиці, як найменування цієї вулиці. Да, перекоси є, да, неправильно на свій час зроблено. Але і шумугам з цього питання робити. Комісію зібрали, чуть не повбивалися.
А Євген Чернов зауважив, що важливо переконати у необхідності перейменування вулиць шосткинців та провести роз'яснювальну роботу, аби нікого не образити.
Представь себе, молодой человек спросить, он живет на улице 40 лет КПУ.
Вот от какого года, по какой и что вообще это такое. И поэтому, естественно, людям, которые на этой улице живут, поэтому объяснить надо, ребята, мы же не в оскорбление там вашей памяти, а просто надо привести в соответствие с действующим реалиям. Так, Владимир Петрович?
Олег Штогрин, головний лікар ЦРЛ, підкреслив, що змінювати назви потрібно поступово, аби не витрачати зайві кошти.
Є така пропозиція починати з маленьких, може навіть не вулиць, а з провулків, там, де затроне найменшу кількість людей, воно ті зразу буде видно, як воно економічно, і поступово-поступово, щоб не з Карла Маркса, наприклад, почати, чи з Леніна, а там з четвертого провулку п'ятилетки якоїсь там 11, там де 10 будинків осталося.
Ну да, щоб привчитися цю роботу робити. Я прошу і жителів, і краєзнавців особливо. Ми таке звернення робили неодноразово, що в більшій мірі буде враховуватися повернення традиційного назви вулиці, яка була раніше.
Також Микола Петрович розповів, що місто планує придбати житло для членів сімей, чиї родичі загинули на сході країни, та дав доручення усім керівникам підприємств та установ з усією відповідальністю підготуватись до зими, застосовуючи засоби по енергозбереженню.
Державна податкова інспекція сповіщає про нововведення у системі податків щодо нерухомого майна, спадщини, автомобілів та реалізації алкоголю. 6800 гривень. Таку суму має сплатити суб'єкт господарювання за продаж пива неповнолітній особі. З 1 липня пиво відноситься до алкогольних напоїв. Також до кінця цього місяця деякі алкогольні напої мають подорожчати. Про ці та інші нововведення далі у сюжеті Олени Микитенко.
З 1 липня пиво віднесено до алкогольних напоїв, нагадала Ольга Пуда, завідувач сектору комунікації. Відтепер для його реалізації потрібна ліцензія, яка в місті коштує 8 тисяч гривень, у сільській місцевості – 500. Для її оформлення необхідно надати відповідні документи до податкової інспекції.
Якщо у особи, яка там планує чи вже там торгує пивом, є, скажімо так, ліцензія на алкогольну продукцію, на продаж алкогольної продукцію, наприклад, там продавали там, ну, водку або вина, то окрему ліцензію на пиво брати не потрібно. Але якщо, звичайно, такої ліцензії не було, то на кожен касовий апарат, який стоїть у місці проведення розрахунків, тобто де беруться кошти від покупців, повинна придбаватися ліцензія.
Майже 7 тисяч гривень – таку ціну потрібно сплатити суб'єкту, в господарюванні якого було продано алкогольний напій чи цигарки неповнолітній особі. Продавець за реалізовані названі продукти підліткові також сплачує штраф від 500 до 1700 гривень, наголосила Ольга В'ячеславівна.
Якщо, наприклад, продавець сумнівається у віці покупця, то він повинен вимагати якийсь документ, паспорт або інший, який Підтверджує вік. Якщо особа відмовляється, то що повинен зробити продавець? Він повинен відмовити в цій покупці.
Ще однією новиною податківців стали нові ціни на алкоголь. Згідно постанови Кабміну, за нього доведеться платити більше. Підвищення вартості спиртних напоїв проходитиме в два етапи.
З 11.07 і до 31 липня, і друге там буде з вересня. І десь приблизно підрахунка, мінімальна роздрібна ціна на горілку становитиме на рівні 34 гривні 90 копійок <clears throat> за пляшку, а з серпня 39,90.
Транспортний податок як джерело надходжень до місцевого бюджету. Оподаткуванню підлягатимуть тепер не всі автомобілі, а лише легкові, які використовувалися до 5 років та мають об'єм циліндрів двигуна понад 3 тисячі кубічних сантиметрів. 25 тисяч гривень – ставка податку з розрахунку на календарний рік за кожен легковик.
Якщо брати дані всієї Шосткинської ОДП, то у нас зареєстровано три установи, це юридичні особи, власності яких знаходяться такі автомобілі. Ними вже сплачено, кожного кварталу сплачується десь 19 тисяч гривень до місцевого бюджету. Якщо говорити про фізичних осіб, звичайних громадян, то їм нарахування податку здійснюють податкові органи, не самостійно вони. Таких власників налічується по Шостці 6 осіб, Ямполь 3 особи і Середина-Буді 2 особи. Від цих громадян очікується поповнення місцевої казни десь понад 200 тисяч гривень.
Під час декларування доходів у громадян виникають питання щодо сплати податку при продажу нерухомого майна. Його можна не сплачувати, але за умов, якщо нерухоме майно належить власнику більше 3 років і його продаж здійснюється перший раз у році, інформує Ольга Пуда. Та дана умова не поширюється на майно, отримане в спадщину.
Якщо ж такі умови не виконуються, то тобто або менше 3 років, або продається інше нерухоме, скажімо, там гараж чи ще щось, то податок береться 5%. Але це для резидентів. Якщо продає не резидент, а у нас такі часті випадки, коли людина вже досить давно проживає, скажімо, там в Росії, то податок становить 15%.
За словами Ольги В'ячеславівни, доходи від продажу нерухомого майна оподатковуються військовим збором. Його впровадження діятиме доти, доки Верховна Рада прийме рішення про закінчення реформування Збройних сил України.
Шосткинець Григорій Коновий вже 12 років живе в Німеччині. Має прибутковий бізнес, сім'ю. Проте серцем та душею він залишився на Україні. Після того, як в рідній державі почались військові дії, він організував волонтерський рух у місті Штольберг, аби не на словах, а добрими справами допомагати землякам. Вже більше року він доправляє гуманітарні вантажі і до Шостки, і в інші міста України. Чому успішний бізнесмен став волонтером, він розповів нашій знімальній групі. Ще маленьким 10-річним хлопчиком Григорій Коновей покинув Шостку, навчався в Москві, потім переїхав до німецького міста Штольберг.
Чоловік зізнається, що довгий час не відчував духовної приналежності до будь-якої країни, до минулорічних подій в Україні.
Когда вот эти вот военные события произошли на Донбассе, да, я очень сильно переживал вот за Украину, за людей, которые страдают, да, и как-то так получилось, что помочь-то нечем, да, получается, что вот ты в Германии сидишь, а что, ну, что можно сделать?
Бажання стати волонтером з'явилось через події на сході України. Проте пізніше пан Григорій зрозумів, що підтримки та допомоги потребують не лише військові, а й мирні жителі.
Мы исключили политическую составляющую, да, из этого всего. То есть мы именно помогаем адресно людям, которые, ну вот, страдают, то есть это вот переселенцы те же, да, вот, то есть через Красный Крест, то есть как бы вот люди потеряли все, старики тоже, да, то есть какая разница там, какой они, так сказать, ориентация в данном вопросе политической. То есть главное, что, ну, хоть чуть-чуть там, понятно, что мы не можем все проблемы порешать, но чтобы хоть чуть-чуть там им приятно сделать.
Спочатку необхідні речі збирали в православній церкві міста Штольнберг. Частину допомоги волонтери передавали до Червоного Хреста, іншу доправляли до місця призначення власноруч. Пізніше до збору гуманітарного вантажу долучилися і сусіди пана Григорія. Взагалі, зізнається волонтер, відношення німців до подій в Україні дуже різне.
Если люди, скажем так, смотрят российское телевидение, то в таком случае они, ну, поддерживают Россию однозначно. <coughs> Вот. Соответственно, кто не смотрит, те как-то здраво могут рассуждать и могут поддерживать Украину. Сами немцы, они в большинстве своем мало знают об этих событиях.
Привезти в Україну перші декілька партій з речами Григорію Володимировичу допомогли волонтери громадського руху «Майдан Кьольн». Потім вдалося знайти підприємця з Шостки, який часто їздив у Германію. Проте з часом можливості доправити вантаж до людей, які потребують допомоги, не стало.
Одна из вот целей, вот я бы хотел в этот свой приезд в Шостку найти какие-то контакты, чтобы помогли нам с доставкой. Вот, потому что это самое такое вот слабое место. Собрать помощь можно, но главное, чтобы она не приземлилась в секонд-хендах.
Певну підтримку у доставці вантажу по Україні надала Шосткинська міськрада. Проте, впевнений пан Григорій, чим більше небайдужих людей, тим краще житиме держава. А тому він просить допомогти тих, хто має можливість здійснювати перевезення волонтерських вантажів до України. 31 липня вшановується пам'ять Івана Багатостраждального. У давнину в цей час топили бані, парили віники із трав і квітів, щоб змити з себе втому після жнив. У народі говорили, якщо в липні й душно, й спекотно, але прощатися з ним шкода.
За народною прикметою, якщо липень був спекотний, зима буде морозною. А про погоду п'ятниці дізнаємось із синоптичного прогнозу. Небо ясне о 6 вранці, затягнеться хмарами у середині дня. Та погода буде похмурою до самого вечора, без опадів. Температура повітря вдень плюс 24, вночі плюс 15 градусів. Вітер змінних напрямків до 3 метрів за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадаю, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. Я прощаюся з вами до завтра. Бувайте!